Поговоримо про пам'ять. Льюіс Бунюель казав, потрібно почати втрачати пам'ять навіть частково і поступово, щоб осягнути, що з неї складається наше буття. Життя за межами пам'яті – не життя. Пам'ять – це осмислення, розум, почуття, навіть дія. Без неї ми ніщо. Вітаю вас, мої любі любителі трукрайму українською. А що я вам скажу, що ваше життя насправді не таке, яким ви його знаєте? А що якщо я вам скажу, що дехто знає, яке воно насправді? Чи захотіли б ви дізнатись правду, навіть якщо вона жахаюча і навіть якщо ви не зможете з нею далі жити? Ну що ж, сьогодні я вам розкажу про історію двох братів, близнюків, з одним з яких сталося дещо жахливе. Часто я сьогодні використовую слово «жахливе», але мені здається, що інших слів просто немає, щоб розповісти вам цю історію. Ну що ж, почнемо з Алекса. Коли Алекс розплющив очі, він побачив, що опинився у лікарні. Оглядаючись навколо, першим, кого він побачив, був, був точно його копія, його брат-близнюк Маркус. І він цієї ж миті зрозумів, що саме йому він може довіряти, адже це дійсно його копія, хтось, хто виглядає точнісінько, як ви. Хіба можна цій людині не довіряти? Він повернув очі і побачив, що там є жінка, яку він абсолютно не впізнав. Там ще були люди, яких він також не знав. Отже, що сталося з Алексом? Сталася з ним аварія. Аварія, в якій він повністю втратив пам'ять. І звідси ми постає ще одне питання. А хто ми є? Ми є нашими спогадами, ми є минулим, ми є теперішнім, або майбутнє формує нас як особистість. І от саме на ці питання ми сьогодні з вами спробуємо відповісти на прикладі наших братів. А отже, Алекс прокинувся у світ, який він зовсім не пам'ятає. Він не пам'ятає людей з свого життя, зі своєї сім'ї. Він не пам'ятає навіть елементарних речей, наприклад, як посмажити собі яєшню, як користуватися ліжком, що таке ключ, що таке виделка. Просто уявіть на секунду. Отже, саме Маркус, його брат, стане провідником у цьому житті, адже саме Маркус розкаже йому, як жити у цьому світі. І так він сідає у машину, яку він також не впізнає. За кермом жінка, яку він не знає, а це його мати. Тільки Маркус, тільки Маркус є опорою в цьому житті, в цьому новому житті. Отже, вони їдуть у дім, який він також не впізнає, тому що наче бачить його вперше.
Маркус день за днем вчить Алекса жити. Вчить його прибирати, вчить його користуватися зубною щіткою, показує йому дім, як вони живуть, відповідає на всі його питання. Цікаво, що навіть втративши пам'ять, Алекс все одно вміє, наприклад, їздити на велосипеді. Ну, певно, це якась така фізична пам'ять, яка все одно залишається з людиною. Він не пам'ятає своїх друзів, він не пам'ятає своєї дівчини, яка в нього є, але він нічого про неї не знає. Ну, просто уявіть, що ви отак відкриваєте очі і ви новонароджена людина. Отже, Маркус розповідає йому все про його друзів, адже вони продовжують ходити на тусовки, де Алекс виглядає, наче нічого й не забув, наче він той самий Алекс, який просто потрапив у аварію, але насправді нічого не змінилося. Чому? Тому що Маркус перед самою вечіркою, за п'ять хвилин чи за десять до вечірки, розказує йому, так, значить, це, цього звуть так, цього звуть так, він любить то, а ось твоя дівчина, до речі, ось твоя дівчина, її звати так-то, ось що ми про неї знаємо. Тобто Алекс грає роль, начебто він нічого й не забув. Певно, це важко, але в нього просто немає виходу, адже він, він хоче влитися в це своє нове життя. Також Алекс починає фотографувати, багато фото він робить. Чому? Певно, хочеться створити оці нові спогади. Певно, вже страшно втратити своє нове життя. Тому він фотографує буквально все і всіх, оці всі туси, свою дівчину, себе, свого брата, свою маму, свого тата. Також я би сказала, що найважчим для оцього нового життя були правила в їх домі. Ну і насправді, якщо так подивитися збоку на це, це досить дивно. Ну, наприклад, діти ніколи не обідають, не снідають, не вечерюють з батьками. До речі, дітей в цій сім'ї було четверо, але наша історія саме про цих двох братів, і скоро ви дізнаєтесь, чому саме. Отже, їсти з батьками не можна. Вільно пересуватися домом не можна. Хлопці не мають ключа від а, вхідних дверей. Більше того, хлопці ночують у якоїсь такій пристройці, певно, такий маленький домик, який є поруч з головним домом. Ну, це досить дивно, адже чому діти мають спати окремо від батьків? Я маю на увазі в окремому домі. Далі не можна підніматись на другий поверх, там, де живе тато. Так-так, мама з татом живуть окремо, в окремих, я би так сказала, частинах дому. Все це досить дивно, але Алекс сприймає це так, наче так і має бути. І тут ще одне питання я хочу вам задати. А що ж таке нормально? От Алекс сприймає все, що він бачить навколо себе, як нормально. А що це норма? І от, думаючи про цю справу, мені здавалося так, що норма – це є те, до чого ми звикли.
А звикнути можемо ми, в принципі, до будь-чого, навіть до таких абсурдних правил, навіть до того нового життя. Отже, уявіть собі, вам по шістнадцять-сімнадцять років, ви ведете досить автономне життя. Ви живете в окремому такому будиночку, ви ходите на тусовки незалежно від своїх батьків. Але все ж таки у Алекса виникають питання, а яка його сім'я? Наприклад, яка його мама, який його тато? Він задає ці питання Маркусу. Маркус, а яка в нас мама? Маркус коротко відповідає, у нас класна мама. Добре. І Алекс вірить цьому. Алекс, а який наш тато? Ну, строгий, інколи кричить, але теж нормальний тато, як у всіх. І Алекс це приймає. Ну, чому? Бо йому Маркус це сказав, той, кому він абсолютно, повністю довіряє, його однояйцевий близнюк. Тобто це, ну, якщо б ви розуміли, це як так взяти вас, розділити навпіл, і це буде ваша друга половинка в буквальному сенсі цього слова. А скажи, Маркус, а на які, які канікули в нас? Як ми, куди ми подорожуємо з сім'єю? І Маркус і на це має відповідь. Він каже, а ми любимо подорожувати у Францію, ось фото, дивись, ось ми на морі. І начебто все сходиться, але не дуже. Все, все ще щось турбує Алекса, але він не може відповісти собі на це питання, адже немає жодних спогадів про минуле. І от тут ще одна така цікава штука, ти наче нічого не пам'ятаєш, але от щось тебе турбує. І це цікаво, тому що повна амнезія – це надзвичайно рідкий стан, який не так добре досліджений, адже навіть після страшних аварій з ураженнями мозку пам'ять до людей повертається. Якщо не через три дні, то через три тижні, але все одно повертається. От такі випадки, як у Алекса, це надзвичайно рідкі випадки, коли ми спостерігаємо стовідсоткову втрату пам'яті. Ну, але в нього є Маркус, який готовий відповісти на всі питання, який готовий... І опора, от це слово «опора» найбільше підходить для Маркуса. Отже, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років хлопцям, і тут раптом захворіває батько. Батька рак, і він невиліковний. І, звичайно ж, в такому випадку все йде до логічного закінчення життя батька. І ось тут цікавий момент. Батько вже майже помирав, і він покликав двох хлопців до себе в кімнату. Він хотів попросити пробачення. І він просить пробачення в них, він так і каже: пробачте мене за все, що я зробив.
За що? Що саме? І Маркус, Маркус стоїть так в кутку кімнати і каже ні. Він просто каже ні. Розвертається і виходить з кімнати. На що Алекс каже: звичайно, тато, я тебе прощаю, що б ти там не зробив. А тут Алекс трохи розгублений, адже а, а що він такого зробив? Тим не менш, батько помирає, і у Алекса залишається це питання до Маркуса. А чому ти не пробачаєш тата? На що Маркус відповідає: ти знаєш, це так все важко, я не хочу про це говорити, але просто знай, я йому не пробачаю. Ну, і що цікаво тут, Алекс і це відпускає. Тобто він отримує відповідь, він її приймає і відпускає. І, певно, тут дещо пощастило Маркусу, адже йому не задавали додаткових питань. Все приймалося на віру, абсолютна віра до свого брата. Отже, після смерті батька хлопцям здавалося, що всі ці правила, абсурдні досить правила, які були в будинку, вони потроху щезнуть. Але цього не сталося. Правила стали ще строгішими. Хлопцям буквально не можна було вже нічого робити в цьому домі. Вони продовжили своє автономне життя. А через рік, буквально через рік, захворюває також і мати. Вона має рак мозку, він невиліковний, вона досить швидко гасне і згодом також помирає.
І вона досить.
Алекс дуже засмучений. Алекс плакав, плакав багато днів, а Маркус ні. У інтерв'ю Маркус казав, що не відчув нічого. Нічого не змінилося в його житті. Чому? Отже, після смерті батьків хлопці вирішують прибрати в домі. Вони нарешті отримали ключі від свого власного дому. Отже, вони прибирають дім, і виявляється така цікава річ. Їх мати страждала на таку певну, це певний синдром. Це люди, які накопичують, люди-накопичувачі. Так? І вона накопичувала навколо себе все, починаючи від статуеток, закінчуючи якимось, ну, відверто мотлохом. Прибираючи в домі, хлопці знаходили баночки, закриті, повністю наповнені грошима. Банкноти по п'ятдесят фунтів. І таких баночок було так багато, що в результаті хлопці по дому зібрали тридцять тисяч фунтів. Це така цікава деталь про їх мати. Вона накопичила все і навіть гроші.
Повертаючись трохи назад, скажу, що мати походила з досить багатого, знатного роду. І е, вечірки такі вишукані в платтях були досить е, частими в їх домі. І ця жінка не мала потреби накопичувати гроші, адже грошей було багато в сім'ї, але чомусь вона продовжувала це робити. І оці баночки, в які вона складала ці гроші, це був як один з, одна з речей, як, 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 яку вона накопичувала. Далі хлопці, прибираючи, піднялися на горище. Там, як вони потім казали, там вони знайшли своє дитинство. А тепер просто уявіть. Повністю все горище заставлено подарунками. Подарунками від родичів, на Різдво, на Пасху, на дні народження. Там навіть зберігалися варені яйця на Пасху. Роками. Просто уявіть, по-перше, як це все виглядало. Хлопці ніколи не отримували подарунки. Хлопці не бачили подарунків від родичів. Вони взагалі думали, що в родичів їх як таких і немає. І раптом вони відкривають, а там іграшки, книги, там, там все. І вона їм цього не давала. Вона просто накопичувала на горищі ці подарунки. Це досить дивно, але, можливо, це пояснюється її станом. І певно, що останньою кімнатою, яку розбирали хлопці, була спальня. Спальня матері, де було, де висіло дуже багато одягу, взуття, там ледве можна було пройти. І ось вони дібралися до шафи. В шафі також висіло дуже багато, дуже багато суконь і м, різних хутряних ем, шуб. І там за сукнями було ще як шафа в шафі, маленька шафа. І, звісно ж, хлопці зрозуміли, що треба її відкрити. Вони знаходять ключ, відкривають ту маленьку шафу. А там все, що там лежить, це одне фото. Фото їх двох, приблизно десятирічних, з відрізаною головою і абсолютно без одягу. Ну, просто уявіть, як це шокує. Повертаючись трохи назад, ще одна з знахідок в цьому домі була ще одна закрита шафа з пікантними іграшками. Ви, певно, розумієте, про які іграшки я говорю. Це, це багато питань. Багато питань, на які нема відповідей. І от саме в цей день, саме в цей день Алекс, певно, все зрозумів. Він спустився донизу, в кухню, де стояв Маркус, і прямо його запитав. Скажи, Маркус, наша мама робила з нами щось непристойне?
Маркус сказав так. Ну, і в принципі, це все, що сказав Маркус в той день. І це все, що сказав Маркус за наступних двадцять років. Він був не готовий. Він був не готовий говорити зі своїм братом на цю тему. Він, певно, не був готовий говорити про це із собою. Він, знаєте, як ти ховаєш свої спогади в скриньку, закриваєш її, ключ десь викидаєш і все. І він так і казав в інтерв'ю потім, що він не хотів, щоб це впливало на його життя. Він це закрив, сховав, і начебто цього й не було з ним. А давайте тепер повернемось до Маркуса. А що ж то були за відповіді на усі питання Алекса? Тобто, виходить, він брехав. Так воно й було. Він дійсно брехав. Як він казав, я створював вигляд сім'ї, якої в мене ніколи не було, і яку я дуже хотів. Я брехав, дивлячись своєму брату-близнюку в очі, адже я не міг по-іншому. І в мене знов до вас питання. От просто уявіть цю ситуацію, поставте себе на місце Маркуса. Ваш брат втрачає пам'ять, він втрачає всі спогади, жахливі спогади свого дитинства. Він починає своє життя наново. У вас немає цієї можливості, але у брата є. Що б зробили ви? Можна розказати правду, жахаючу правду, і тим самим змінити життя людини повністю. Можна брехати, розказувати цю солодку брехню, якої в тебе не було ніколи. Тим самим дати можливість брату прожити нормальне життя. Це погано і це погано, але що б обрали ви? Сам Маркус сказав, що, напевно, якби обрав він, він би обрав брехню. Адже він не мав цієї можливості забути все, що сталося з ними у дитинстві. І він не мав тої сміливості зізнатися собі в цьому, переступити через це. Він думав про те, що, можливо, треба було б сходити до психолога, на терапію, але він не мав цієї сміливості. І він хотів от переписати життя свого брата. І йому вдалося. До сорока років Алекс прожив життя, якого ніколи не було в Маркуса. Але що знов цікаво, жодного спогаду про своє дитинство. Але щось постійно не давало Алексу просто бути впевненим в собі спокійною людиною. Щось постійно десь там, десь такі відлуння спогадів, вони були. Але він ніколи не міг собі відповісти, а що ж це таке? І тільки Маркус знає правду. Але Маркус її говорити нам не хоче. Нам, <laughs> я кажу нам. Він не хотів говорити це братові.
Так, єдине, що залишалося Алексу, це шукати відповіді самостійно. Він почав переглядати сотні листів, фото. Він бачив, яке цікаве життя веде його мама. Виявилося, що вона була досить популярною у колах аристократії. Вона була досить популярною і активною у своєму інтимному житті. Виявилося, що з батьком вони практично жили окремо. В одному домі так, але окремо. А от на стороні в неї було дуже активне життя, і про що свідчили ті листи, чоловіки писали їй листи, зізнавалися в коханні, вона маніпулювала е, цими чоловіками, певно, і з певною такою е, матеріальною вигодою для себе. І мати відкривалася зовсім з іншого боку. Алекс ріс, люблячи свою мати, думаючи, що вона звичайна, нормальна мати. А тепер, дивлячись на ці листи, на ці фото, він розумів – все не так. Виявилося, що ніколи вони з сім'єю не їздили нікуди. Вони їздили зі знайомими, з якимись далекими родичами, але ніколи з сім'єю. Тато, він ізолював себе від цієї сім'ї. І мені навіть здається, що тато не знав, що відбувалося. Що відбувалося. Отже, як ви думаєте, мав би настати той день, настати той час, коли Алекс повинен дізнатися правду? І ми дізнаємося її прямо зараз. Отже, так, мати дійсно поводила себе непристойно з хлопцями. Можна сказати, що вона була такою собі серійною педофілкою. Що ж вона робила? І лише за двадцять чотири роки, коли вже обом братам було по сорок чотири роки, Маркус відважився сказати це Алексу, але навіть не дивлячись у очі. Маркус записав відео, в якому все розказав і дав його подивитися Алексу. Що ж було на цьому відео? Все, що пам'ятав Маркус про своє дитинство, було те, що регулярно його мати запрошувала хлопців до себе у спальню, де абсолютно непристойно поводилася з ними. Але це ще не все. Вона не зупинялася на цьому. Вона продавала своїх дітей різним аристократичним чоловікам. Там були і художники, і письменники, і митці.
Це не зупиняло її. Як же це виглядало? Просто уявіть. Один з братів залишається вдома, іншого вона садить у машину, їде на зустріч з цим, назвемо його, художником. Вони випивають келих вина, вони вечеряють, і вона просто їде. Вона просто їде додому і залишає свою дитину з цим покидьком. Вранці вона забирає дитину додому, не кажучи ані слова, просто сідають у машину і їдуть додому. Як думаєте, знав батько про це? Не знаю. Отже, ні слова, просто ні слова, вони тихо їдуть додому і продовжують своє нормальне життя. Продовжують жити, наче нічого не відбувається. На наступні вихідні вона бере іншу свою дитину. Знов сідають у машину, їдуть до іншого аристократа. Вона залишає його там на ніч і забирає лише вранці. Ми з вами розуміємо, що відбувалося в тих домах. Коли ж це припинилося? А припинилося це тоді, коли Маркус, чотирнадцятирічний Маркус, зміг постояти за себе. На одно, на одній з таких вечірок Маркус просто вдарив цього художника, назву їх художниками. Він просто дав відсіч цьому художнику і втік. Він сам повернувся додому. Він зупиняв машини, він сідав на автобус і певним чином сам повернувся додому. І коли вранці мати спустилася е- приготувати сніданок, вона побачила там свого сина. Вона не сказала ані слова, але більше, більше ці подорожі не повторювалися. Так і завершилася історія просто якихось нелюдського відношення власної мами до дітей. Маркус і Алекс сприймали це за норму. Ми знову повертаємося з вами до питання норми. Маркус в інтерв'ю казав: я любив своїх батьків. Це просто не вкладається в голові, але він любив своїх батьків. І все, що мама робила з ними, він сприймав за норму. Він собі думав, можливо, так дорослішають всі, можливо, так роблять всі. Він ніколи не жалівся нікому. І це ще одне, ще одне цікаве питання а, нашої розповіді. Діти не жаліються, коли над ними знущаються батьки. Діти не просять про допомогу, адже сприймають це за норму. І тому я прошу вас, будьте уважними до свого оточення. Навіть якщо ви бачите якісь ознаки непристойної поведінки або ознаки насильства в сім'ї, може запитати, адже дитина не жаліється, це норма.
Я знаю, що і жінки не жаліються на своїх чоловіків, адже в певний момент жертва сприймає це як норму. Де той момент, важко сказати, але за роки знущань психіка адаптується. Ми не можемо страждати постійно. Саме тому ми починаємо вірити, що це прояв любові. Ось такий дивний, але прояв любові. І ось коли твоє життя розсипається, а що якщо можливо почати спочатку? І саме це роблять брати. По-перше, вони написали книгу про свій досвід. Це гарний спосіб дати вихід тому, тому болю, який є всередині. Обидва брати мають сім'ю, жінку та двох дітей. Цікаво, що і у одного два, дві дитини, і в іншого дві дитини. Вони змогли почати спочатку. Вони змогли знайти себе в цьому світі, не дивлячись на травму дитинства. А що, якщо ваше життя не те, яким здається?